Вітаю! Сьогодні 26 березня 2017 року. В сільськогосподарському кооперативі «Радянський» повним ходом ідуть весняно-польові роботи. Ми вирішили побувати і побачити на власні очі, як працюють сьогодні ведучі хлібороби Полтавської області. Зустрічаємо Миколу Івановича Андрієнка, керівника сільськогосподарського кооперативу «Радянський».
Добрий день! Та Господи, поможи на нашій землі, що це, щоб не послідній град.
Та да. Для Миколи Івановича, агронома за фахом, це вже 41-ша хліборобська весна. І ось як він оцінює цьогорічну ситуацію.
Умови склалися так, що не було вітрів, не було сонця такого яркого, все. А поступово дозрів ґрунт, і хто обробив своєчасно, ґрунт розробився ідеально. Хто не підготовив з осени, застало, дало підготовив. Для пшениці тільки сходи, де отримали, де не отримали, тільки покруче пройшла реалізація, продовжується ось осінь, приморозки, морози, низькі температури, що сприяє, щоб швидше третій листок на 18-й день розпочалось кущіння. Що ще?
А от станом озимої заслужений працівник сільського господарства незадоволений. Пізньої осені різко змінилися погодні умови, несподівано пішов дощ, а потім вдарив мороз. Озимі посіви опинились під льодом. Тепер перспективи на хороший врожай досить примарні, вважає Андрієнко.
З осени, отака, як оце вона була. А це тільки вона відновила вегетацію, тут скільки, 10 чи 15 днів. І вона вся, не тільки у ті, то де товщий льод був, там задихнулася, а де тонший, все одно ж вона як шокована під тим, що їй не хватало кисню, в процесі дихання ж повинні йти був. І де менше було листової поверхні, що характерно, там їй менше потрібно було. Я вам покажу, що посіяно пізно і тільки-тільки витнулося. Там практично нормально. Кінці, ось, бачите, молодий. Нас сформувала де два, де три стебла з осени. Тут три сформувала. Вона вже повинна бути, ну, ця погода ще сприяти, що ще розкущатися, вона, ще куститися.
Доки ми оглядали посіви, на полях господарства під пильним наглядом спеціалістів агрономічної служби Анатолія Лифаря та Олександра Слюсаря повним ходом ішли польові роботи. Підживлення посівів озимої пшениці прикореневим способом разом із сівальщиками та водіями, що підвозять мінеральні добрива, займалися механізатори Валерій Біляченко, Петро Дердуга та Микола Богомаз. Підготовку ґрунту на сучасному тракторі проводив Андрій Баранник. На сусідньому полі працював Валентин Очкас.
Механізатор господарства Василь Волхонський засівав 100-гектарне поле горохом. Оперативно завантажував сівалку зерном водій Віктор Батура. Любить ходити з батьком на роботу і маленький Максим. Інша техніка господарства обробляє присадибні ділянки та за бажанням їх власників засіває у селах Придніпрянському та Орлику. У господарстві шанують хліборобську працю. А скільки у вас зараз працює?
178 чоловік. Треба 120 звільнити. 4 тисячі 2 гривні в нас річна зарплата середня за минулий рік. Для того, щоб була 8, треба половину убрати. Людей скоротити. В тому числі механізатори і все.
Як не крути, а сучасна техніка та новітні технології поступово витісняють людську працю на сільськогосподарських полях. Щоб мати хорошу економіку в господарстві, переконаний Микола Іванович, вже сьогодні частину працівників не потрібно, бо їхню працю можуть замінити машини та механізми.
Механізували завантаження. І все, приїхали, перевантажили у машини з приставними бортами, що завантажують все. А де людей діла?
Але до таких кардинальних рішень він не готовий.
Все, я не в змозі їх розігнати, я скільки з ними проробив. Це треба, щоб хтось другий прийшов, я сказав, і просто-напросто скоротив людей і все. І все буде тоді.
Як оцінює керівник нещодавно підняття мінімальної зарплати до 3200?
5 треба робити, і пенсія мінімальна 5. Ми війшли в таку стадію, вона не прогресує, немає мотивації у людей. Ми відтягли низькокваліфіковану працю з оплатою, а решті нема мотивації. І на сьогоднішній день 10 тисяч – це не зарплата вже в місяць. Бо інфляція з'їда, ви подивіться по цінах. Ми заливаємо 800 літрів отой трактор, помножте на 21. 16 тисяч 800. Ви вдумайтесь. А зарплати він получає 500 гривень. Ви вдумайтесь, 16 800 пального заливає, і вони його випалюють, ну, десь за 12, за 13 годин. Заробіток одного і другого, нехай за той час, бо десь до тисячі за сутки заробляє, десь в межах цього.
Скуштували ми і смачний механізаторський обід.
Будете їсти сьогодні механізаторський обід.
Цього дня у Радянському був рибний день.
Все-таки, щоб пережили всяку скруту, пережили достаток, переживемо й таку розруху.
Яка на сьогодні.
Поверталися з гарним настроєм, приємними враженнями та впевненістю, що аграрії і цього року виростять високі врожаї, тим самим суттєво допоможуть економіці України врятуватись від негараздів.